Вітаю, друзі, на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, що допомагає просувати український контент. Сьогодні хочу поділитися з вами з працею лікаря Уоллока "Dead doctors don"t lie". Померлі лікарі не брешуть. Лікар в 1991 році отримав Нобелівську премію. Він досліджував тему причини смерті тварин. Він працював лікарем при зоопарку і провів 17 500 розтинів. І ось висновки, що причиною смерті тварин була недостача якісного харчування. Тобто те, що в харчуванні тварин було недостатньо вітамінів, мінералів, і це було причиною смерті. А також це освідчить і про те, що якщо людина не отримує відповідної кількості мінералів, вітамінів та корисних речовин, то це може служити і причиною смерті людини. В ті 60-ті роки минулого століття цією темою особливо ніхто не переймався, і тому лікар Уоллок також досліджував тему довгожителів. Велика кількість довгожителів знаходилася в Західному Китаї, в Тібеті та на Сході. Також на острові японському Окінава зосереджувалась найбільша кількість довгожителів, які проживали до 100 і більше років. І ось цікаві факти, які ж причини цього. Острів знаходився на спеціальних коралових рифах, і ці корали, вони служили як природний фільтр. Вода, яка просочувалася через ці коралові рифи, вона ставала доволі поживною і біодоступною. Вона ще була лужною, тобто вона змивала з організму всі шкідливі речовини. Також жителі Окінава, вони жили повільно. В кожної людини був свій сенс життя. І це також служило тому, що люди проживали довгий вік. Про це слід знати і про це слід говорити, тому що кожна людина може продовжити своє життя та зміцнювати здоров'я постійно, п'ючи біодоступну воду та збагачувати свій організм доступними біоактивними речовинами, мінералами, вітамінами і живити свою клітину, тобто клітинне харчування, щоб необхідні речовини та мінерали збагачували людину, її здоров'я на клітинному рівні.